Пальчикові фарби не дешеві, проте їх можна цілком замінити, наприклад, на варений буряк або його сік, або ж різноманітні ягоди. Показати малюкові, який слід залишать на аркуші ці незвичні фарби, можете ви. Мамі чи тату досить розмазати пальцем калюжку бурякового соку, розчавити на аркуші яскраву ягідку або провести лінію морквинкою. І малюк із задоволенням почне експериментувати і творити. Розмазувати фарби пальцями, плескати долоньками по кольоровим кляксам, міняючи їх форму, змішувати незвичайні фарби між собою. Дитину заворожує можливість чарівного перетворення форм і несподівана зміна кольору. Це все для неї надзвичайні відкриття. Малюкові можна показати, як проводити пальчиком лінію, як вивести з калюжки струмочок, як з'єднати між собою дві різнокольорові плямки, як зробити мізинчиком сліди маленького зайчика або мишки, і як зобразити великий слід слона або ведмедя цілою долонею або ж кулачком. Малювати можна не тільки овочами та фруктами. Фарби для пальчикового малювання прекрасно виходять і зі звичайної манної каші. Її потрібно лише розділити на порції і додати в кожну нешкідливі харчові барвники. Каша повинна бути не дуже рідкою, тоді мазки пальцями виходять насиченими, густими. Після 2 років дитина вміє фантазувати, вгадувати в намальованих абстракціях конкретні образи і розвивати їх. Наприклад, відбиток розкритої долоні пальцями вниз можна стати веселим восьминіжкою, потрібно тільки намалювати йому очі та рот. За допомогою долоньок мами і тата можна намалювати цілу сім'ю восьминіжків різного розміру і посадити їх в морське дно з намальованими пальчиками-камінчиками, хвилями або водоростями, які виходять, якщо вмочити фарбу 4 пальці і провести хвилясті лінії в потрібному напрямку. А зімкнута долоня дасть відбиток силуету рибки. Залишиться тільки домалювати пальчиками плавнички і хвостик. Ті ж самі долоньки можуть перетворитися і в чарівні квіти з пелюсточками-пальчиками, з них можна намалювати цілу галявину. Окрім пальчиків, є ще дуже багато інструментів для малювання. Покажіть дитині, що кольорові сліди на папері залишають і ватні палички, і тупий кінець олівця, пухнастий пензлик і навіть картопля чи листочки. Варто лише занурити їх у фарбу і потім покласти на папір. Але не поспішайте з нововведеннями. Нехай малюк як слід освоїться з одним способом. Це може зайняти тиждень або навіть місяць.